А ви чули, що Петро таки відучив свою Марічку купувати все підряд? О, цікаво. І як йому це вдалося? Та, все просто. Він став обмивати кожну її покупку окремо. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Приходить Степан до Фіми. Слухай, Фімо, позич сотку до весни, потім поверну вдвічі більше, а в заставу можу залишити сокиру. Добре, Степане, ось тобі сотня. Тільки от я думаю, що важко тобі буде навесні віддавати дві сотні. Давай зараз віддаси половину. Степан віддає сотню, іде та й думає. Сотні немає, сокири немає, сотню ще винен. І навіщо я заходив? Приходить чоловік додому, а там дружина з його найкращим другом у ліжку. Він у люті викидає друга у вікно. Дружина дивиться на це і каже: «Ну, любий, так у тебе взагалі друзів не залишиться». Хто з чим приходить у гості? Француз із коханкою, англієць з анекдотом, українець із пляшкою горілки, єврей із племінником сьомою. Хто з чим іде з гостей? Француз із новою коханкою, англієць із новим анекдотом, українець із синцем під оком, єврей із шматочком тортика для тітки Сари. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Ти такий гарний молодий чоловік і ще не одружений. Таке моє щастя. Щоразу, коли я зустрічаю дівчину, яка готує, як моя мама, вона має вигляд, як мій тато. Пасажири після корабельної трощі борсають у воді, стирчать одні голови. Матроси на човні намагаються врятувати їх, хапають за волосся і затягують у шлюпку. Несподівано поруч зі шлюпкою з'являється абсолютно лиса голова. Один матрос кілька секунд спантеличено дивиться на неї і думає, потім чухає свою потилицю. Холера ясна, що за приколи? Нам тут зовсім не до жартів.